Друзі, вітаю вас на каналі «Сільське життя в Україні». Ми, звичайна сім'я, у нас троє дітей. Живемо зараз в селі, переселенці з Бучі, і показуємо своє життя, як ми живемо, як ми освоїлися тут, ділимося своїми досвідами. Будемо раді бачити вас на нашому каналі. У нас є невеличке хазяйство, дві дійні кози, є також курочки, курчатка, і щодня ми піклуємося про них. Є невеличкий садок, також дуже гарні троянди, в будинку, в якому ми живемо зараз, і невеличка ділянка, де ми саджаємо помідори, огірочки. Ми живемо, як і всі, і святкуємо, і буває по-різному. Ми виїхали з пекла, тому у нас є що розказати, як нас вивозили, як нас Бог зберіг, наше життя. Тому хочемо також підтримати тим, кому зараз важко, це нелегкий час для України. Учора сталася жахлива катастрофа, це лихо для усіх українців і для всього світу. Майже вісімдесят населених пунктів підтоплено. Тому далі дуже важко щось сказати. Можливо, нашими відео люди дізнаються, що робиться насправді в Україні зараз. Ми живемо в Одеській області, тут на сьогоднішній день буває по-різному. Дуже часто сирени, дуже часто ракети літають, але більш-менш тихо можна жити. Тому, поки можливо, ми будемо жити, будемо знімати, будемо намагатися достукатися до тих людей, від яких залежить життя українців. Можливо, вони почують, побачать і перестануть е, творити те, що творять. Отже, продовжуємо ділитися з вами нашим життям е, і закликаємо вас підписатися на канал, обов'язково е, поставити лайк цьому відео. І ми також бажаємо допомогти тим, хто потребує допомоги, можливо, житлом, можливо, фінансами. Ми поки що не знаємо, чим ми можемо допомогти, бо ми самі переселенці, але віримо і надіємося, що у нас буде така можливість. На сьогоднішній день ми можемо пересилати продукти, щоб ви мали надію, що так завжди не буває. Проходячи через незгоди, ми також доходимо до того, що якщо Бог з нами, то хто проти нас? Він не залишає нас.
Озер барвінку цвіт, дитячий сміх лелечий крик, світанки зоряні твої, весняні теплі дощі, зелене жито і жнива, це все моя земля. Щодня ми готуємо домашній сир, бринзу, також збираємо яйця, які використовуємо для своєї сім'ї, а також для випічки, яку я продаю. Також це все для нас якби вперше. Ми давно ще, коли були дітьми, то у наших батьків було і кури, і були і корови, тому багато чого ми забули, зараз згадуємо, як робити бринзу. Ми заклали інкубатор, оскільки сім'я у нас велика, потреби також, і тих курчаток, які у нас зараз є, нам буде малувато. І тому ми заклали такий величенький інкубатор. Минулого разу було багато пустих яєць з наших курочок. Ми замінили петушка і надіємося, що цього разу буде більше. Зараз подивимося, перевіримо, що є. Це вже п'ятий день, як вони стоять. Також будемо перевіряти і на сьомий день. Так що йдемо. Камера не показує. А чого так?
Свет.
А, ти збоку світи. О! Клас. Угу. Присвіти сюди.
Есть.
Ой, маленький. Оль, диви. Ну ще раз. Дивись.
Нам тільки курчата.
Сейчас идем.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Сорок два. Да? Из наших сорок два шестнадцать. Ось. шестнадцать пустых яиц. Из сорока двух шестнадцать пустых. Ну, а то все хорошенькие. Но есть там и под вопросом. А маленькие почти все. Все.